Зимова жіноча куртка в розмірах аж до 8XL. Дівчата, і підійде вона на об'єм грудей до 150 см. Я її хочу вам сьогодні показати. Так вона виглядає, будемо мірятися. Я на себе одягаю розмір XL. Вона така достатньо повномірна. Є подвійна блискавка. Тканина верху з пропиткою, з гарною пропиткою, утеплювач холофайбер. На рукавчиках маємо манжету трикотажний, кстати, дуже класний по якості трикотаж. Ось капюшончик і комірець можна або так носити, або застібнути на кнопочку.
Магнітик.
На магнітик, да? На магнітик. Позаду попочку прикриває і ще можна затягнути кулісами, якщо потрібно, якщо ви полюбляєте, щоб було більш під попочку.